Зараз виникли певні думки з приводу взагалі поняття ворога. Мені дуже подобається мультик «Панда Кунг-фу». І от третя частина, вона якраз каже, ну, перша частина — це про індивідуальний розвиток і можливі шляхи, як шукати цей, да, індивідуальний якби шлях. Друга частина там, яке ж там поняття? Ага, відпрацювання минулого і переосмислення з позиції точки зараз. А от третя частина — це прям колективне об'єднання спільноти проти, наприклад, спільного ворога або для того, щоб творити реальність. От нас зараз з вами повинна об'єднати саме ідея боротьби зі спільним ворогом, але що я тут хочу сказати? Справа в тому, що в суті у нас одна і та ж сама система Володимира. Що російська зараз територія, вона спирається якби на цю історію, що Україна спирається на цю історію, і, на мій погляд, потрібно проаналізувати її в суті для того, щоб зробити правильні висновки. І мені дуже сподобалось там поняття от саме шляху, ну там як кунг-фу, да, життя згідно цієї філософії. А от, наприклад, філософія Ліла каже, що це джняна. Тобто, перше, коли з'являється ворог, знаєте, от духовні закони, вони єдині. І коли людина застрягла на певних своїх уявленнях про добро, як правило, і не враховує якісь енергії, які є у всесвіті. Тобто у всесвіті є, наприклад, енергія руйнування, вона нікуди не дівається, і вона дуже має велике значення, розумієте? Це по-перше. По-друге, мені не подобається оцей погляд, коли кажуть про боротьбу світла і темрява. У темряви є світло, є тінь, є джерело, але є і, ну, зворотня, да, сторона. Наприклад, є сонце, а є, наприклад, в сонячній системі планети, які є відображенням цієї енергії для того, щоб на Землі існувало життя. І, наприклад, я не хочу жити в світі, де немає руйнування, де трупи будуть валятись, ну, безжиттєві, розумієте? Тому в цьому плані, от, мені здається, потрібно повертатися до розуміння, от дійсно, хто я. І суспільство, будь-яке суспільство, воно будується з особистостей. Якщо особистість не знайшла себе, то це проблема в будь-якому разі. Просто ворог, він робить оцей пошук дуже актуальним, розумієте?
Зараз йшла, і хлопчина підходить до мене, ну, дає мені, пропонує газету і каже, типа, християнська газета. А я йому кажу, що я відійшла від християнського егрегору і зараз як програму розвитку пропоную буквицю філософію Ліла. Ну, він пішов, тому що людина не готова почути іншу інформацію, але, от знаєте, вас не засмучує, що у нас війна йде на християнській території? Тобто ми з вами вбиваємо один одного, а в основі, вибачте, лежить ідея християнства. Ну, або у ті уявлення, які приніс в образі Христа Володимир. Так от ще раз, розумієте, в чому справа? Я поважаю особистість Ісуса Христа, і я недавно прям зайшла в Ліла, мене пустила Ліла з оцим, да, образом Христа. Так от образ Христа, коли ви його досліджуєте на основі правильних знань і в основі якого є служіння людям, це вихід в космічну свідомість, тобто це шлях духовний. Але навіть для того, щоб служити людям, потрібні правильні знання. Тому що поняття добра, наприклад, нагодувати в церкві чаєм і бутербродом, я вважаю, що це не навчити людей, тобто зробити залежними від церкви, а не навчити людей якось проживати своє життя. І з точки зору ефективності релігійних егрегорів, я до сих пір спостерігаю, наприклад, за життям своєї мами, яка залишилась свідком Єгови. Так а що у неї змінилося? Нічого не змінилося. Вона стала внутрішньо краще по результатам, розумієте? 25-й рік, от 2025 рік, згідно буквичного коду, звучить як «Вієді како єсть». А що у нас є? Які плоди у нас? Згідно тої філософії, яку ми несемо в основі. Які плоди? Війна і руйнування тих людей, які повинні складати майбутнє цієї країни. Так от, на результати потрібно і звертати увагу, тому що саме результати показують цінність ідеї, базової ідеї. І я вважаю, що те християнство, в будь-яких, будемо так казати, християнський егрегор, який в основі має уявлення Володимира і канонізовану особистість, оце потрібно прибирати з нашого суспільства, це точно. Для того, щоб змінити якість нашого з вами життя.
Зараз прийшла до мене думка, що якщо розбирати код сьогоднішнього дня, сьогодні прям дзеркальна ж дата, 25, правильно ж я розумію ситуацію? Да, 25.02.2025. Якщо брати буквочний код прям самої дати соціальної, 25, как есть, виеди, виеди како есть. Тобто сьогоднішній день, це прям, знаєте, от він дає нам усвідомити результати того, що ми з вами навитворяли. Я не знаю, у кого як, а у мене емоційно дуже важкий день. Я прям, знаєте, я зчитую, от і у мене сьогодні прийшла думка, що я, знаєте, я зчитую біль матері. І не просто біль матері, як фізичної, да, жінки, яка народила дитину. От у мене зараз коза дуже важко ходить, чекає козенят і не вистачає ресурсу. От наскільки важко дається життя і наскільки люди легко відносяться до того, щоб її забрати. Це перший момент. Другий момент – неповага до матері у мене прямо от на особистому рівні проявляється, коли мій син, він завдав мені стільки емоційного болю, дозволяючи собі в 15 років критикувати якісь там мої результати. Да як би там не було, вибачте, у мене є результати життя. Я людина, яка створила своє життя сама. Це при тому, що мені ще там палки в колеса вставили, то релігійні егрегори, то сімейна ситуація родова, то ще щось. І я змогла це все переломити і змінити. Змінити себе, змінити своє життя. А людина, яка дитина, яка, вибачте, ще нічого не досягла, вона буде оцінювати цей результат як негативний? Ні-ні-ні. Ну, принаймні, не зі мною так точно цей номер не пройде. І от, а сьогодні я считала, знаєте, оце як біль матері, от як біль матері землі, яка дає всі ресурси, яка є втіленням, вибачте, енергії богів, а люди дозволяють собі там якось принизливо до неї відноситись. Слухайте, от якщо будемо продовжувати в тому ж русі, ну земля ж теж, вибачте, може сказати досить. І періодично вона ще це робить. Так може передивитися свій погляд.